Далі ми говоримо про перекваліфікацію жінок на так звані умовно чоловічі професії. Зокрема, про те, як українські жінки опановують, зокрема, великогабаритний транспорт, громадський транспорт, сіли за кермо автобусів і далекобійних машин. Про це, зокрема, з Сергієм Деркачем, заступником міністра розвитку громад і територій та інфраструктури, ми поговоримо прямо зараз. Пане Сергію, дякуємо, що долучаєтесь.
Добрий ранок. Доброго ранку.
Пам'ятаємо, як ви анонсували цю програму перекваліфікації, яку успішно вам допомагають реалізовувати різні донори, уряди інших країн. Скажіть, будь ласка, наскільки ви, суспільство, жінки-чоловіки просунулись взагалі сприйнятті жінки за кермом, зокрема, автобусу?
Ви знаєте, на сьогодні можна говорити про кількісно-якісні показники, так, тому що дійсно кількість жінок, які керують автобусами або вантажівками в Україні, вона досить мала. Але з іншого боку, ми бачимо жінок, які успішно водять електротранспорт, тобто тролейбуси, трамваї, і жінка за кермом такого транспортного засобу не викликає подиву українців. Хоча, звісно, ще у нас є дійсно стереотипи про те, що жінці важко, або вона не може, або вона неефективний водій буде в автобуса і вантажівки. І ось це саме боротьба з цими стереотипами є частиною нашого проекту.
А вони притаманні кому більше? Самим жінкам, яким така перекваліфікація пропонується, чи чоловікам, чи взагалі суспільству? Хто найбільше вразливий перед цими стереотипами?
Я думаю, що в Україні такий стереотип, він притаманний всім, як суспільству загалом, так і жінкам, в тому числі і компаніям, да, працедавцям. Тому що працедавці, навіть коли оголошують про те, що в них є вакансії водіїв, вони навіть інколи пишуть відразу, що вони хочуть чоловіка на конкретну посаду.
Це законно?
Це, якщо це ми говоримо про бізнес, це їхній вибір, але, знову ж таки, наше переконання в тому, і ми доводимо це такими успішними кейсами жінок, які вже працевлаштувались, працюють, про те, що жінка такий точно ефективний водій, професійний, як і чоловік, і це так само можна побачити і в інших країнах світу.
А скажіть, будь ласка, наскільки зараз багато жінок хочуть опановувати ці дуже складні і фізично, і психологічно професії? Ми ж не говоримо про те, кому буде, в кого краще виходить. У всіх виходить, якщо вкладати багато зусиль, але це справді дуже там виснажливі професії. Наскільки багато зараз бажаючих підключатися, вчитися і працювати на цих посадах?
Ви знаєте, ми були здивовані кількістю жінок, які подались на конкурс. У нас один проект є з вантажівками для водійок вантажівок, а один є проект для водійок автобусів. Так ось на перший проект, коли ми його тільки почали для водійок вантажівок, у нас було 120 місць, але в нас було більше 1000 заявок. Тобто в нас було 10 жінок на одне місце в нашому проекті.
На одне місце.
А як ви обирали?
Тому В нас були критерії в залежності від віку, в залежності від обов'язкова була умова, це наявність посвідчення водія певної категорії, стажу водіння, тому що, знову ж таки, водити вантажівку потрібно, як і законодавчі є вимоги до того, що попередньо вже особа має мати посвідчення водія, наприклад, категорії Б, але і стаж роботи, щоб ми не з нуля починали цей процес. Крім цього, там були і інші критерії в частині сім'ї ветеранів там, і так далі. Але ще одним важливим критерієм було обов'язковість працевлаштування. Тобто ми казали жінкам, що це не проект просто для того, щоб ви отримали посвідчення водія, тому що водій – це професія. Водій – це не просто посвідчення, тому що ми вчимо набагато більше, ніж просто для того, щоб отримати посвідчення водія. Ми даємо додаткові курси, ми даємо курси з працевлаштування, з психологічної підготовки, з транспортних професій для того, щоб які, наприклад, документи потрібно мати в автомобілі і так далі. Тому це професія, це не просто посвідчення водія.
Так, починали з 1 до 10. Що далі було?
З 1 до 10 ми відібрали 120 жінок на проект для водійок вантажівок. У нас сьогодні вже всі вони пройшли успішно теоретичне навчання. Вже більше 10 з них здало практичний іспит і отримали посвідчення. Кожен день у нас є запис до сервісних центрів для того, щоб здати на практичний тест. Після цього в нас ще є період, де ми проводимо ярмарку вакансій разом з роботодавцями, тому що в нас близько десь 30 компаній бізнесу виявили бажання, підписали меморандум про те, що вони готові працевлаштувати жінок. Вони зроблять всі умови для того, щоб у них були рівні умови праці для жінок і чоловіків на цих, і оплата так само.
І оплата теж.
І ми бачимо дуже велику зацікавленість компаній, тому що водіїв дійсно не вистачає в тисячах. Тому для них дуже важливо на сьогодні отримати якраз професійних водіїв, і ми таких якраз готуємо.
А бізнеси в чому бачать переваги жінки за кермом?
Ну, сьогодні, по-перше, це в принципі наявність водія, тому що як і в секторі для вантажних перевезень, так і для пасажирських перевезень водій на сьогодні це категорія професії, якої в Україні не вистачає. От, наприклад, для по водіям автобусів ми проводили дослідження з комунальними підприємствами минулого місяця. У нас не вистачає 6 тисяч водіїв в автобусів в комунальних підприємствах по всій Україні, в містах. Тому якраз проект з автобусами теж дуже важливий, щоб залучити їх саме ось в комунальні підприємства, щоб вони допомагали перевозити наших громадян в містах.
Щоб громадський транспорт працював безперебійно.
Абсолютно.
А скільки водійка громадського транспорту може заробити за місяць?
Дивіться, зарплата, вона відрізняється від кожного комунального підприємства. Ми коли були у Львові, наприклад, то там керівник комунального підприємства озвучував цифри там 30-40 тисяч гривень, зарплата, яку отримує водій автобуса. Мені здається, це дуже, дуже конкурентна зарплата. Коли ми говоримо про водіїв вантажівок, так само бізнес зацікавлений дуже в конкурентних зарплатах. Причому, що ще потрібно сказати про те, що ось цей міф, що робота водія там надтяжка, ми теж його маємо розвіяти, тому що є графік роботи відпочинку водіїв, він міжнародний, він встановлений так само в Україні, тому водій працює декілька годин, має відпочити, і в нього за день є там 9 годин, які він не може перевищувати. Тому тут можна говорити про те, що якраз робота водія дуже врегульована в частині робочого часу, і це має мотивувати жінок, в тому числі, якраз ставати водійками і вантажівок, і автобусів.
У вас є бачення, які наступні ніші, де не вистачає робочих рук і куди, це так звані, да, умовно, чоловічі професії, куди будете залучати жінок далі?
Загалом всі транспортні професії, вони дуже чоловічі, і ось розвінчувати цей міф і готувати жінок на транспортні професії, тому що це дуже важливо для логістики і це дуже важливо для економіки країни. Ми, звісно, будемо продовжувати. Ми плануємо після цього проекту продовжувати проект з жінками на водійками вантажівок. Крім цього, так само з водійками автобусів. Цей проект теж вже розпочався і теж в активній своїй фазі. Ми, до речі, користуючись можливістю, в нас 4 нових міста ми додали до проекту по водійкам автобусів. Тому я закликаю жінок долучатися. У нас до 17 січня йде набір. Це Чернігівська, Хмельницька, Рівненська області і Одеська.
Де шукати
Тому
Да, куди звертатися?
анкети?
так, в нас є сайт shedrives.com.ua, де ви можете звертатись і побачити всю інформацію про цей проект і подати свою заявку. Це абсолютно безкоштовно, тому я закликаю всіх подаватись на таку програму. Але загалом ми плануємо розширювати ось якраз нові навчальні програми як для водіїв, так і для інших професій транспортних.
Пане Сергію, користуючись нагодою, що ви прийшли до нас в студію, хотіла запитати вас як людину, яка багато зробила і просувала цю концепцію є черги, коли, перетинаючи кордон, реєструються наперед водії рейсових автобусів. Я вже не знаю, чи дійшло зараз до автівок, але ми пам'ятаємо, яке навантаження наші кордони пережили, на початку умовного святкового різдвяного періоду. Багато людей приїхало в Україну, багато поїхало там когось провідати за кордоном. Зараз от період, коли починається зворотній процес, той, хто приїздив в Україну на канікули, повертається. Що зараз чекати на кордонах, чи працює є черга, які поради тим, хто от буде перетинати кордони транспортом, не залізницею, зокрема на найближчі дні?
Так, дійсно, в нас працює черга для автобусів, тобто всі автобуси в країні, які виїжджають за кордон, вони виїжджають, реєструючись в системі «Електронна черга». Для того, щоб зняти черги на кордонах, ми започаткували так зване слотування, тобто кожен автобус отримує свій конкретний час для перетину кордону. У нас на сьогодні 28 автомобільних пунктів пропуску, там, де проїжджають автобуси. З 28 пунктів пропуску на 23 вже встановлене слотування. Тобто, якщо ви їдете саме з пунктом пропуску, де є слотування, ви можете бути впевнені в тому, що ви точно проїдете кордон абсолютно без черг і будете вчасно прибувати до свого пункту призначення.
І в кінці грудня це спрацювало, за вашою інформацією?
Дивіться, в нас є велике навантаження на декілька пунктів пропуску, які не підключені до слотування. Це якраз польський напрямок, це, наприклад, пункти пропуску Краківець, Шегині, і там якраз були найбільші черги. Але якщо ми говоримо там про Румунію, Угорщину, Словаччину, таких черг ми не побачимо, тому що там вже повноцінно працює слотування, і в нас з цим проблем немає. Тому ми намагаємось підключити ці пункти пропуску, в тому числі до слотування. Ми перед якраз Новим роком запустили новий пункт пропуску для автобусів Ніжинковичі-Мальховіце, це польський напрямок, який додав в спроможності пропускній якраз автобусів. Тому ми дуже сподіваємось, що навантаження буде падати, це перше, через нові пункти пропуску і можливості, а друге, через підключення далі слотування. Але останнє, якщо пасажир хоче бути впевненим в тому, що він приїде вчасно, я рекомендую ресурс автобус.gov.ua. Це державний ресурс, реєстр всіх маршрутів, де ви забиваєте просто в пошуці свій маршрут, і ви побачите, що це номер рейсу або просто назву маршрута.
Тобто номер рейсу, да, можна перевірити?
Наприклад, Київ-Варшава на певний час. Ви бачите, що окей, у мене є, я хочу або купити квиток, або просто побачити рейс, і там буде написано без черги. Тобто це означає, що конкретно в цьому рейсі вже є слотування на пункті пропуску, і ви точно проїдете кордон без черги.
А до автівок ще не дійшла є черга, до приватних?
До автівок не дійшла, але точно дійдемо цього року. Це план на цей рік – відкрити хоча б декілька пілотних пунктів пропуску, там, де автівки так само отримують ось цей час на перетин кордону.
Тоді чекаємо вас в студії з цією новиною, тому що це справді, ну, давно вже назріла така велика проблема. Дякуємо вам.
Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, був гостем телемарафону «Єдині новини». Дякуємо вам, пане Сергію.